Замовляти вам бетон по три з половиною тисячі гривень за куб чи придбати собі професійного бетонозмішувача від виробника «Скіф» на шістсот літрів, в якому можна замісити п'ятсот літрів готової суміші, тобто пів куба, вибирати, звичайно, вам. Але все-таки маю вам розповісти про професійні бетонозмішувачі, які виготовляє наш вітчиз- вітчизняний виробник. Знаходяться вони в Харкові. Надзвичайно якісний бетонозмішувачі. Також в них є щепорези, дроворуби і ще багато-багато чого іншого. О, з- е, меблі для м, е, С Т О дуже класні під інструмент. Е, Бетонозмішувачі оснащені електродвигуном два і два кіловати, класним редуктором. Дуже ось зараз продемонструю, як класно користуватися. Подивіться, як можна нахиляти, виливати суміш. Дуже крута техніка, тому телефонуйте нам, приїздіть, е, замовляйте на сайті, проконсультуємо вас і знайдемо найкраще рішення для вас.